Слава Господу, брати та сестри. Знаєте, так, християни розпорошені по світу, можливо, як ніколи. І ми не залишаємося осторонь тих проблем, які спонукають їх до певних дій. І, мабуть, так само, як вони не залишаються осторонь наших проблем. І хто слідкує трошки за новинами або має рідних, знайомих, близьких в Америці, штат Флорида, там іде дуже великий такий е, потужний вихор. Е, Мілтон зветься. І вони готуються до цього. Така підготовка йде, і я деякі відео бачив, і вони так заколочують вікна, двері, е, начебто так замуровані вже е, своїми особистими руками, як здається, в небезпечне місто. Але кажуть, що якщо скажуть евакуація, то евакуація. І коли сталися предвісники того віхру, пройшов дощ такий потужний, вже залило багато що. І діти радіють, тому що так, знаєте, була дорога, стала річка. Але це тільки був початок. Господь дещо дає зрозуміти кожному з нас, не те, щоб передбачити, бо в новинах про це не скажуть, Христос іде. Але ці предвісники, вони не можуть бути непомічені саме тими, які пильнують своє життя. Якщо Христос навчає нас жити в готовності, в очікуванні того часу, то ця готовність, вона має в чомусь проявлятися. Взагалі-то готовність – це зміна попереднього в досконале, яке має прийти. І оце досконале, яке прийде від Господа, має відгукнутися в нашій досконалості, в підготовці до зустрічі Його. Царство Господнє не прийде таким примітним образом, і воно саме так наблизиться не від руки людської, не від бажання людського. Єдине бажання, яке втілює Господь в наших душах, в наших серцях, це бути до цього готовим. І Писання каже, це Євангеліє від Матфія, двадцять четвертий розділ, сорок третій вірш. І пам'ятайте, що якби господар знав, о котрій годині вночі прокрадеться злодій, то пильнував би й не дозволив тому вдертися до хати. Я не знаю, чи ми готуємося кожну ніч до того, що злодій може вдертися, але певні заходи безпеки ми застосовуємо. Можливо, зачиняємо вікна, двері.
Перевіряємо, можливо, деякі прилади безпеки, але ми до цього готуємося. І коли ми робимо це кожний день або на кожну ніч, то якось так воно, знаєте, ми, ми начебто готуємося, але вже не вкладаємо якогось особливого змісту до того. Готуємося. День від дня. І є таке, знаєте, коли ми е, зустрічаєте, готуємося прихід Ісуса Христа, ми, ми молимося, ми пильнуємо, а, але коли кожний день ми це робимо, то ми навіть перестаємо е, вбачати певні речі, які вже не прослідковуються в нашій пильності. Ми стаємо такими, знаєте, менше зосередженими на обставинах, які відбуваються. Можливо, час нашої молитви зменшується, ми з таким стали професіоналами. Професіонал – це людина, яка за короткий термін робить те, що звичайна людина не може зробити за довгий термін. От. І наш професіоналізм, на жаль, спричиняє байдужість. Байдужість. Бо коли довший час не звершується те, що ми очікуємо, ми стаємо такими, знаєте, трошки такими безпечними. Але Господнє Слово, брати та сестри, дає нам можливість все ж таки придивлятися і досить уважно. Я не хочу, щоб ми лякалися від звуку, від слова, від якихось дій. Бо деколи, коли людина перелякана, то вона гасає по всьому світу, шукаючи безпечного місця або допомоги ззовні, хто міг би зосередити нашу увагу на те, щоб ми зрозуміли, чи ми до цього готові. Так властиво, знаєте, з юності батьки наставляють своїх дітей: дивися, вчися, сину, донька, слідкуй за своїм здоров'ям, вдівай шапку, застягайся. До речі, йде холода, будьте пильними, бо будете відповідати перед Богом, як ви ставилися до, до того тіла, яке Бог дав тимчасово в ваше використання. І ми або прислуховуємося до того, що нам кажуть батьки, або є байдужими і, живучи в тому світі, дивимося, як до того ставляться ззовні, і ми вирішуємо, ну якщо вони так ставляться, то я так буду ставитися. І ти таки, це такий поганий приклад, друзі, недбалого ставлення до попередження. І коли ми зануримося в Боже Слово і кажемо самі собі: Господи, я бажаю бути готовим. Я не знаю, як буде виглядати той злодій, чи треба, чи не треба. Бо хтось каже, а, а я не готуюся, бо я Господу віддав, і хай він пильнує. Бо написано, якщо Господь не збереже, марна праця охороняти.
Чи не здається вам це трошки, знаєте, безглуздо, коли людина навпаки дає шанс злодію обікрасти? У нас є сусіди, такий був час колись, ну, у нас тут на районі, де по хатам, де ті люди злодії взялися, знаєте, і попереджали: пильнуйте, зачиняйте. От. А ті начебто зачинили, але віконце залишили відкритим. І вони прикинулися, а в хаті все, все, що цінне було, все винесло. Бо злодії якийсь газ туди запустили, і вони так дуже крепко спали вночі, і вони нічого не, не помітили, як все забрали. Як все забрали. І коли вони були здивовані, що зникло не тільки те, що було в хаті, а те, що було там біля хати, таке відчуття, що фура приїхала, знаєте, все загрузили і, і втекли. І ось момент пильнування. Пильнування. Знаєте, ворог лютує, знає, йому недовго залишилося. І він чинить такі справи, через які людина, по-перше, буде здивована своєю недбалістю. То, то тобі ж попереджали, тобі ж казали, ну, ну дивися, ну дивися, ну дивися. Знаєте, в мене є собака, хаски. Це така собака, яка завжди думає про те, як втікти. Вона втікала десь двадцять разів. Десь двадцять, можливо, навіть вже більше. І коли вже час прийшов, вже руками вона не тікала, і раптом почалося знову. І я такі засоби, так, ну там в неї на, на ошийнику такий номер телефона висить, і десь у нас, від нас тікає до людей, і потім вони дзвонять, і ми приїжджаємо, забираємо ту собаку, ми вже навіть звикли до того. І жінка така, знаєте, дивіться, її вже, каже, на машині привозять. <laughs> Тікає, потім на, на машині люди привозять. А, але засоби безпеки ми прийняли, ми, ми багато що зробили. І вже забори перебудували, і мури понаробили. Але я не думав, що собака може бути такою, такою мудрою, щоб втікти. І я такий вже, ну це, думаю, так вже наробив, ні, тепер вже не втече. Як вона додумується знайти шпаринку і все одно тікає? І я знову роблю засоби безпеки. Дружина каже, ну на цей раз вже не втече. Я кажу, ні, в неї нема шансів, приходимо, собаки немає. Як вона тікає? Ну, ну просто, можливо, інстинкти, знаєте. Але я розумію, деколи ми кажемо, та й так нормально, та й помолився вже, ну вже Біблію почитав, вже нічого не може статися. Але ворог то не собака. Він настільки, знаєте, буває прискіпливий до деталей і через це може захопити нашу свідомість, нашу, наш розум навіть, і наша мудрість десь розвіюється, і всі засоби безпеки, які ми начебто, начебто. Знаєте, з кафедри так багато звучить, брати та сестри, моліться, у нас війна, ми маємо стояти в проломі, ми маємо, ми маємо, ми маємо.
Я розумію, що ворог все ж таки краде. Краде. Десь уводить, десь збочує, десь а, причиняє таку біль жахливу, що люди просто вже кажуть, ми на Бога ми не розраховуємо. І це ганебний стан церкви Ісуса Христа, яка не готується до зустрічі з своїм Господарем. Ось все, що Господь повеліває робити і нагадує нам, приводячи такі приклади із тим злодієм, і каже сорок четвертий вірш, ось чому й вам слід бути на поготові, бо Син людський прийде тоді, коли ви його не чекатимете. Коли ви його не чекатимете. І якби ми кожен день проживали з думкою про те, що ми чекаємо Ісуса, дійсно, що ми Його чекаємо, що від нас багато що залежить, і ми маємо взяти до своєї уваги. Бо коли Він прийде, раптом виявиться, що ми були не готові, бо в наших світильниках не було достатньо олії. І поки ще час був, коли Господь попереджував, забезпечте не особливу кількість олії, бо саме від того буде залежить, чи ви війдете, чи ви війдете. Можливо, хтось зухвало каже, та я готовий, та, та я вже готовий ще з дня свого покаяння, да я вже готовий. Але час випробування, який дає Господь, визначає, чи ми були готові. Наші дії, наші вчинки. Чи є в нашому розумі якась така, знаєте, зухвалість? Чи ми нарешті не зрозуміли, що ми не були готові до того всього? Паніка, суєта. Що, що робити? Куди бігти? Так, це надзвичайні події. Ми ніколи не жили під час війни. Нам тільки наші, можливо, навіть прадіди передавали, як то сталося, як це все відбулося. І сьогодні вже, відкриваючи деякі архіви, ми розуміємо, чого це сталося. Чому? Бо з ворогом заіскували, давали шанс, давали можливість. І сьогодні, друзі, нам хотілося б дійсно бути готовими, бо ті, які думають, а ми підемо і ту олію придбаємо. Бо буде час. Писання застерігає. А вони пішли шукати олію, а ми побіжимо, і ми швидше повернемося.
Але дивіться, що каже Писання. Поки ті ходили купувати олію, з'явився наречений, і дівчата, які залишилися, були готові, вирушили з ним на весілля. Коли ж вони прийшли та зачинили за собою двері. Зрештою, з'явилися і ті дівчата, які ходили по олію і кажуть: «Господарю, господарю, відчини нам двері». Але той відповідає: «Істинно кажу вам, я вас не знаю». І вирішення питання буде не в тому, що ви бігали, а в тому, що ви були готові. Ось саме на цьому наполягає Боже Слово. Брати та сестри, я хотів би, щоб ми пильнували в нашій готовності. Я прошу, щоб ми не вважали себе вже в максимальній безпеці. Щоб ми не вважали себе в максимальній безпеці. Ми можемо закрити, ми можемо збудувати собі якийсь бункер, ми можемо десь виїхати. Але Царство Господнє прийде на всю землю. І там не буде важливо, чи в тебе війна, чи в тебе мир. Буде важливо, чи ти готовий. Чи ти готовий. І, знаєте, такі приклади про злодія ми можемо тільки уявляти, що б то було, якби злодій прийшов. Але коли прийде Христос, ми не можемо собі уявити, яким це чином станеться. Ми просто мусимо бути готовими. Тому пильнуємо в молитві, брати та сестри, пильнуємо в тому, щоб досягати того Царства Божого, щоб нам розуміти покликання своє особисте в Божу присутність, аби бачити Його славу і відчувати дотик Його пронзенних рук. Він з свого боку зробив все. Якщо воно навіть буде виглядати надзвичайним, але Він все це зробив. І ціна вже заплачена. А від нас діло за малим. Будьте готові. Давайте ми станемо зараз на нашу молитву і попильнуємо. Обійдемо наш жертовник, обійдемо своє молитовне життя. Якщо треба покаятися, покаємося. Якщо треба докласти зусиль, докладемо зусиль. Але дамо можливість Ісусу Христу панувати в нашій свідомості для того, щоб Його покликання звершилося через нас і в тих людях, які сьогодні вважають себе готовими. Але тої готовності і близько нема. Нехай Господь всіх нас рясно благословить. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що в цей ранок, Господи, ми можемо шукати Твого лиця. Ми можемо розсуджувати за пройдений шлях. Боже, що ми надбали, Господь, що є цінним в нашому житті, на що ми звернули свою увагу, а до чого відвернулися. Боже, прости нас, Господь, за суетність наших думок, за прагнення того світу. Боже, зупини, Боже, всяке безглуздя в нашому житті. Боже, Ти стільки прикладів нам дав, Господь, Ти стільки відкриттів нам залишив і продовжуєш, Господи, промовляти в наші душі. Амінь, алілуя. В ім'я Ісуса Христа, Боже, прагнемо Тебе, Господь. Ми прагнемо Тебе, святий, ми прагнемо Тебе, амінь, алілуя, рабіда фрамен, рабіде глискебіда глайта, мане глайдес, кабада глате фрамен глоудис.
Ремене глейту монде грата байсе глета барагата лафараудис. Алілуя. Алілуя, Господь, амінь, алілуя. Дякуємо, Господь, за те, що Ти заплатив ціну. Дякуємо, Боже, що Ти нам залишив інструкцію користування тими світильниками, Ісус. І ми не хотіли би занедбати це, Боже святий, амінь, алілуя. Бо саме це сьогодні надихає нас на святе побожне життя, і диявол не має в нас нічого, амінь. Алілуя, святий, алілуя, добрий, алілуя, милосердний, амінь. Горе барагада далі бараглавдис. Ешімене лібо ргодо долі береги сереміне клаудис. Алілуя, алілуя, Дух Божий, алілуя, алілуя, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови, благослови. Ми в Твої руки святі віддаємося, Господь, віддаємо наших рідних, близьких. Боже, ми бачимо життя тих, які біля нас. Боже, ми так хотіли би, щоб вони пильнували, і ми молимося за це і підтримуємо, Господь. Ми молимося за пробудження наше особисте, Господь, на зміцнення в надії на Тебе, Боже, благослови. Ми молимося за пробудження нашої місцевої церкви, Господи, благослови. Благослови, Господи, ми готуємося до свята жнив в неділю, Господи, прийди в силі Твоїй. Боже, щоб ми своїми очима бачили покаяння, навернення, Господь, не тільки радість в подяці Тобі, Боже, бо не в словах молитовних, Авва, Отче, амінь, ми можемо спіткати для себе необхідне, Боже, для зустрічі з Тобою в готовності, Боже, а саме наш внутрішній чоловік, людина, Господи, яка з дня на день оновлюється, ремене барагата ламам де грауде лайдис. Благослови, святий, благослови, алілуя, благослови. Ми в подяці линемо до Тебе, Боже, за те, що Ти пильнуєш над своїм словом, і ми своїми очима бачимо, як, як воно виконується. Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа, в силі своїй святій зійди. І нехай всі підготовки, Боже, налаштування, Боже, для цього свята відкриють шлях до тих людей, які знають про цю церкву, знають, що рідні, близькі, знайомі відвідують її, але вони ще не зробили крок віри, Боже. А ми хочемо вірити, Боже, що бачити будемо їх, алілуя, як вони будуть бігти на покаяння, як вони зроблять цей крок віри, амінь, ремене графорамене глаудис. Алілуя, алілуя, щоб через це з'явилась Твоя милість і Твоя благодать. Ми в Твої руки святі віддаємося і щиро дякуємо, Боже, за те, що Ти дав нам цю можливість бути в цій церкві, Господь, зростати і очікувати від Тебе дій благодаті. Хвала Тобі, слава і честь, нехай буде Отець, Син та Дух Святий. Амінь.